Так, і покажу вам, як треба зберігати висушені квіти. Вони мають у вас зберігатися в герметичній якійсь ємності. Подивіться. Тому що якщо буде доступ вологи, то, відповідно, вони перестануть бути такими гарними і пласкими і будуть втрачати свій колір. З часом, відповідно, що вони можуть втрачати свій колір з тієї причини, що ну, просто сухоцвіти не можуть зберігатися вічно, але такий спосіб зберігання допомагає їм бути привабливими стільки, скільки, власне, є часу на це максимально. Так що не допускаємо потрапляння світла, герметично закриваємо, і вони у вас будуть гарні, яскраві, можливо, навіть і не один рік.